Суди мене, Боже, розглянь мою справу з народом безбожним, визволи мене від людини неправедної й лукавої. Адже Ти, Боже, моя сила. Чому Ти мене відкинув? Чому я ходжу засмучений тим, що на мене засідає ворог? Пошли своє світло і свою правду. Вони мене вели і привели до Твоєї святої гори, до Твоїх осель. І я прийду до Божого жертовника, до Бога, який робить веселою молодість мою. Прославлятиму Тебе на гуслях, Боже, Боже мій. Чому ти сумуєш, душе, і чому мене тривожиш? Поклади надію на Бога, адже я буду Його прославляти. Бог мій, спасіння моєї особи.